Друзі, це четверта частина спецвипуску з підсумками року битви екстрасенсів. Якщо ви натрапили на це відео випадково, рекомендую вам спочатку подивитися перші три серії про Пасинкову, Рубіну, Сурена та інших. Знайти ці та наступні серії можна у списку відтворення спецвипуски. Ну а сьогодні ми обговоримо викриття Ольги Стогнушенко, покажемо реакцію на нього Оксаниної мами, а також ви на власні очі побачите, як же виправдовувалась сама Стогнушенко, коли до неї після викриття звернувся інший журналіст за поясненнями щодо її фіаско на прийомі. Ексклюзивна розмова, завдяки якій Стогнушенко повернула гроші клієнтці за невдале гадання в повному обсязі.
Так, наступна. Чи наступний?
Е, наступна.
Хто у нас був?
Далі дві жіночки були.
Я вже не пам'ятаю.
Одна за одна, е, Стогнушенко, мабуть, Ольга.
О.
Можеш це виразити? Це та, що в каре.
Ага.
Окей. Бо наступне я не пам'ятаю, як зовуть.
Я не виріжу це. <laughs> Це каре.
Ну, вибачте.
Це каре.
Це каре, да.
Оля Стогнушенко каре.
Оля Стогнушенко. Е, Цвіркунів.
Екс-подруга Яни Пасинкової.
Ой, оце.
Яна потрапила на битву екстрасенсів, відмовилася від, я так розумію, своїх колишніх подруг.
Угу.
І потім на наступну битву, яку вже віддали моєму продакшенові, де я працювала, з каналу віддали нам. Прийшла туди Ольга Стогнушенко і каже: я подруга Яни Пасинкової. І за це продюсери на кастингу її взяли зразу ж, бо Яна подобалася, всім її подобалося на слідство ведуть екстрасенси знімати.
А що, так можна було?
І тут приходить дама, яка заявляє, що вона подруга Яни Пасинкової.
Угу.
І я пам'ятаю, що мої колеги-продюсерки, які тоді сиділи на кастингу, коли прийшла Ольга Стогнушенко, і вони такі: о, треба брати. Просто через цю фразу. Тобто тут вона попала куди треба. <laughs> Сказала потрібну фразу. Я не знаю, чого...
Оце так поворот.
Я не знаю, чого мої колеги вирішили на це повестися, бо це ж ні про що не говорить насправді, але, але так, на це повелися.
Просто подруга. Сам прийом пройшов, я не знаю, він був дивний на мене по відчуттям, тому що мені не давали говорити.
Давайте так. Е, я почну все, що я бачу, я розповідаю. Е, все, що е, прийшло, озвучую. Все, що не сказала, згодом проходимо по всіх питаннях. Я сподіваюся, ви їх приготували і пройдемо за вашими запитаннями.
Да, да, мені ваш адміністратор, у вас дуже хороший адміністратор, маю вам сказати. Е, Все підготовляє.
Дякую, да, да, вона...
І я, ну, перше таке, я підготувалася. Сказала підготуватися, я підготувалася.
Ну, це да, тому, тому що час обмежений. Потрібно, аби людині дати як не, ну, якомога більше, щоб людина не, не, знаєте, не тірялася під час консультації, а в неї були чіткі питання.
Так, дякую.
Тож для цього дуже зручно. Давайте так, жодного...
У мене є чітке питання, чіткий, чіткий запит, але якщо ви можете, ну, що типу вам одразу йде, теж чудово.
Е, давайте так, я проводжу консультацію як зазвичай, а далі ми згодом проходимо по вашим питанням. Е, я починаю. Прохання, хочу попередити, що в мене немає жодного наміру вас чимось образити, тому якщо щось кажу, що не подобається, ви можете мене зупиняти і переходимо на іншу тему, добре?
Чудово. У мене теж немає жодного наміру вас образити.
Так.
У мене є такий досвід, типу, психолог теж має бути гарним, але поганий психолог – це той, який говорить тільки він, вона чи хто, коли ти не можеш не розказати свою історію, не висказатися. Це такий досвід в мене був, що, типу, я щось наче намагаюся сказати, а потім мені пересказують, чи правду, чи неправду, чи погоджуюся я з тим, чи відгукується це мені, там ніхто на це не дивиться. Як такий, більш як монолог виглядало.
Там був просто потік свідомості авторства Ольги Стогнушенко.
Потік свідомості.
І просто вона заповнювала ефір як могла. шістнадцять тисяч гривень за тридцять хвилин. На ці шістнадцять тисяч гривень вона, мабуть, вважає, що вона має говорити без упину. Неважливо що.
Через те, що вона постійно говорила, ти забуваєш, що вона казала, і потім, ну, якщо вона десять хвилин е, просто говорить, і ти навіть думаєш, так, я з цим не погоджусь, треба щось перепитати, тут щось не складається, що карти показали, і ти наче хочеш щось запитати, але ти потім, ну, через десять хвилин ти вже не пам'ятаєш, яка там була конкретна формулювання, і е, може не складатися насправді такий діалог е, якийсь, е, який, ну, зможе якийсь результат дати в гаданні, тому, не знаю, мені було дивно.
Тобто в таких досить чоловічих енергіях. Зараз мені показано, що вам потрібно, що ви жінка в чоловічих енергіях. Ну, тобто це жінка, яка... То що у вас цінності перемогти тата. Отак мені показують.
А між іншим, я абсолютно згодна, що в неї чоловіча енергія переважає. Тут не треба бути екстрасенсом. Далі дивитись не стала, не цікаве обсирання в такому форматі. Сама до екстрасенсів і тарологів не ходжу. Краще кваліфікований психолог, нумеролог, регресолог. Те, що людина в одному рядку написала кваліфікованого психолога, нумеролога і регресолога, як на мене, вже багато що, багато про що говорить.
Блін, це такий забавний коментар був, він виглядав як дитячий тест на логіку, що типу викресліть зайве, що з цього рядочку було лишнє.
Ну, прокоментуй про... От людина на тебе подивилася і через екран відчула твою чоловічу енергію. Що ти можеш на це сказати?
Блін, ви мені не бачите дівчинки, це образливо. Ну, ладно, насправді не образливо. Я вважаю, що нема жіночої, чоловічої енергії, так як нема енергії левиці і енергії льва, енергії киценьки і енергії кота. І є енергія потенціальна і кінетична, і взагалі щось там в наших клітинах виробляється, в мітохондріях, енергія і так далі, і так далі. І нема жіночої, чоловічої, ми просто люди, не поділяється енергія по статям. Жінка теж може бути сильною, харизматичною, хороброю, і чоловік може бути лагідним, люблячим і так далі. І це просто про ці життєві характеристики позиції, а не про енергії.
А ще мені здається, що подібні роздуми на тему чоловічої чи жіночої енергії, яких ви так шукаєте у людях, це сексизм. І також один із найпопулярніших коментарів під викриттям Ольги Стогнушенко був такий, що Оксана сама про себе розповідає якось не так. Треба послухати близьких героїні, як вони її бачать, бо героїня не може бути об'єктивною в цьому питанні. Тому Оксана також підготувала фрагмент, де її мама прокоментує гадання Ольги Стогнушенко про її улюблену доньку.
Наступна екстрасенша Ольга Стогнушенко, вона теж переможеця битви екстрасенсів, така сама, як і Яна Пасинкова. Вона мені спочатку робила якийсь розклад, щоб скласти мій загальний портрет, і вона там декілька разів сказала, що в мені переважають чоловічі енергії. Ми, звісно, вже обговорювали з Наталкою тему того, що чоловічі енергії, жіночі енергії – це такий сексизм. Але, в принципі, якщо так загалом, от як, що люди зазвичай вважають жіночими чоловічими енергіями, вона сказала, що в мені переважають чоловічі енергії. І от людям цікаво, якою мене бачиш ти, людина, яка мене з дитинства вирощувала.
Ще не розумію. Е, є е, діти активні і є діти пасивні. От у нас ми всі із серії, коли активні, нам цікаво все, ми вміємо все, ми пробуємо все. І дуже вдячна за те, що ти ввела в нашу сім'ю обнімашки. Мій тато був щасливий від цього, бо ти з ним обнімалася, я з ним обнімалася. І я думаю, що наш папа теж став більш такий м'якіший. Ти е, мало того, що как би, екстремальні види спорту, ти ж ще е, та, ну, як була задіяна в танцювальному колективі і дотична до творчості, яка ну, і в віршах виражається, і в танцях, і в піснях. І людина, яка вміє це все робити, у мене, наприклад, ви, ну, викликає тільки захват, ну, неймовірний. Я настільки любила, коли ти співала там, скажімо, над ставком, коли це лунає ввечері далеко-далеко, такий гарний спів. Я завжди милувалася, коли ти танцювала і намагалася допомогти з костюмами.
І костюми ці були, ну, ми і індійські, і там юбки, і, ну, ну, то есть все.
Ти зараз мені допомагаєш з косплеєм. Ось в минулому році ти приїздила і наряжали мене ельфійкою.
На Хеллоуін конотопська відьма, яка класнюча була, українська конотопська відьма.
А, вона також сказала, що я вдалася в татовий рід, і особливо я схожа на татову маму, що я схожа на бабушку Настю.
Я не думаю, що там багато від бабушки.
Скажи, тобто ми можемо робити висновок, що все це трошки херня, тому що надто багато залежить від виховання. Ну і вона ж командувала усіма, п'ятьма дітьми і чоловіком.
О, да, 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 точно, собственно говоря. Це так і було. Травим шагом всі йшли на город працювати або пасти корів, повинні були приїхати із прокуратури, і начальник зміни Ж Д цеха великого заводу, да. Мама сказала.
Ще одна теза цієї екстрасенші Ольги полягала в тому, я не дуже зрозуміла, от я тобі, ну там, в принципі, передам це, що я, Оксана, е, намагаюся перемогти свого тата. Ну, це дуже, я розумію, абстрактне висловлювання, але, ну, типу, що у нас якісь перегони, от я щось йому довести і перемогти намагаюся. Що скажеш?
Абсолютно, Боже. Е, це такі ніжні е, відносини тата й доці, коли дочка любить батька і поважає, і батько точно так прислухається до думок своєї доньки. Ні, не згодна.
Наступне яснобачення в неї було. Воно полягало в тому, що у мене постійні конфлікти з моєю мамою, що є постійне неприйняття.
Абсурд, абсурд, абсурд. Це вообще те саме. Мені кажеться, що е, взагалі після шістнадцяти років я і не пам'ятаю таких, собственно, е, ну, розмовок или на напруги, или ще що-нибудь. Вообще, е, я щаслива, що з донькою можна зробити все, що заманеться людині, нехай і навіть в поважному віці, але е, ну, я не можу сказати, що це дурковато, але е, жагою до життя. Тобто це можна пригати з тарзанки, це можна е, ниряти там на, на глибину, можна е, кататися на чому завгодно разом, і це все буде весело, це буде ну, неймовірно захопливо. Вона е, дуже розумна, дотепна і е, з почуттям гумору. Це е, дуже допомагало їй в стосунках з своїм братом, і я думаю, в нашій родині також, е, бо постійно були або анекдоти, або пригоди, або е, інсценована е, і обіграна таким чином, що ну, будь-яка подія, що це <laughs> ставало просто театральним дійством.
А Стогнушенка сказала, що в мене серце розпанахане, ну це цитата, розпанахане жінками. Е, і що мене вживають і використовують. От якось так. Що ти можеш? Ти щось про це знаєш?
Ну, я не знаю, як подруги тебе використовують чи не використовують. З боку свекрухи в тебе не може бути розпанахано, з боку мами теж не може бути розпанахано, все нормально. А далі, ну, не бачу я в твоєму оточенні людей, які б тобі хотіли шкоду. Ну, ти навколо себе утримуєш людей, з якими тобі легко і комфортно, і слава Богу, що ти це робиш. Ну, це правильно.
Дякую, сподобалося, як Оксана сказала, що від неї, Ольги, неслося. Гарно заливає екстрасенс. Дякую Оксані за викриття. Кіт у вас красунчик, Оксано.
Ой, дуже вам дякую. Кіт у мене дійсно красунчик. Він така гарна пухнаста булочка. В нього є класний друг, який часто до нього в гості приїздить, і він теж тут постійно тусувався, поки ми записали відео. Вони наробили багато контенту, постійно лізли в кадр, лізли до мікрофону щось сказати, перекидали мені камеру, і ми такого назбирали багацько, тому ось. Іди в кадр сюди.
Кіт у Оксани справжній красунчик, битви екстрасенсів, милий веселунчик. На сеансах магії з нами побував, екстрасенсів різних мяв перевіряв.
Скажи мяу. З, з усіми привітався. То Біда.
Кіт у Оксани, справжній красунчик, бритви екстрасенсів, милий веселунчик. На сеансах магії з нами побував, екстрасенсів різних м'яв перевіряв.
Саме таку перевірку я вирішила влаштувати відомій нині екстрасенсу, переможниці шістнадцятого сезону битви екстрасенсів, емпату Ользі Стогнушенко. А допомогла мені в цьому спонсорка сьогоднішнього викриття, моя таємна агентка Оксана. Оксано, привіт, я тебе вітаю.
Привіт, і ми тебе вітаємо. А я не знаю. Карамельно-коричний пірожочок.
Кіт у Оксани, справжній красунчик, бритви екстрасенсів, милий веселунчик. На сеансах магії з нами побував, екстрасенсів різних м'яв перевіряв.
Порчу з усіх знімає. Сьогодні ми будемо намагатися створити щось типу підкладу чи порчі якоїсь. По-перше, мені дуже пощастило, що моя подруга поїхала до своїх батьків і залишила на місяць у мене вдома котика. І я зібрала з м'яких меблів цю шерсть, і в мене тепер є гидотний клаптик котячої шерсті. Олівер, дуже тобі дякую за то. Вам треба фотографія? Так, це мій кіт, не лякайтеся.
Кіт у Оксани, справжній красунчик, бритви екстрасенсів, милий веселунчик.
Кіт, ти зараз підеш геть.
Батьківський рід тут заборгував, і вони планують вам віддати ці борги через вашу реалізацію, через ваш старт до, е, до грошей.
Екстрасенсів різних м'яв.
Тому що ви ніби як намагаєтесь, знаєте, знайти відповіді, знайти якісь... І це не просто знання, це якісь прям скіли. Ну, тобто я хочу навчитися щось вміти, тому що, можливо, воно мені в майбутньому знадобиться. І тут каже, що ви входите в період свого життя найближчий рік, коли ви будете застосовувати все вами надбане. Ну, тобто все, що ви вивчали, що де ви там страждали, бо у вас розбите серце, але розбите серце саме жінками. А останній рік тільки вам сердечко якась жіночка розпанахала, тому що ви якось розчарування.
Екстрасенсів різних м'яв перевіряв.
Коротше, як Таня у мене була цю неділю, чули щось таке мі-мі. Потім Саша мені казав, що він теж щось зранку чув. А потім я вже типу ввечері займалася справами, бачу, ну чула, що нявчить. Потім замовк, потім я лягла спати, і з п'ятнадцяти дванадцять він знову занявчав, і ну, я зрозуміла, що я не зможу так спати, коли там десь хтось страждає. Тому я пішла в піжамі на вулицю. Ну, коротше, пішла я, ну, типу, шукаю. А воно ж замовкає іноді. І я нявчала, як мама кішка, оці, ну, типу, такі високі короткі мяу. Що він відгукнувся. Він відгукнувся, а, але виявилося, що він в колесі. Коротше, я в цій піжамі полізла його десь діставати з того колеса, все в мазуті. Ну, коротше, понесла вже з ним розважатися. Він два дні десь до тями приходив, дуже багато спав, їв, він смоктав, я його з шприца кормлю молоком. А зараз він, звісно, розійшовся не на жарт. Він уже всюди може залізти. А, дивіться, цей чоловік.
Так.
Ну, ось.
Я, я просто скажу, що мене реально турбує. Ну, ви мене може, ну, зрозумієте.
Давайте. Ні, дайте я спочатку сама гляну, бо ви можете бути необ'єктивно. Тож я спочатку сама гляну, що за мужик.
А, понял. Угу. У нас була дуже цікава історія. Дуже страшна, але дуже цікава. Е,
Це історія, я нагадаю, про українку Яну Касьян, яку жорстоко вбив у Голлівуді автор е, коміксів, який працював у Голлівуді, і він, е, вони одружилися, і він жорстоко її вбив прямо по сценарію свого коміксу.
але, е, ну, мені здається, таку жахливу е, енергетику карти мали показати. Тобто, якщо у Рубіни карти показували на того Нобелівського лауреату, що там постійно йде карта дьявола, мені здається, ось тут вона, ну, просто мала розриватися, там, там вся колода таро мала перетворитися на карту диявола і отак розкластися всі вісім штук мали тільки такими і бути.
Так, якщо підсумувати про цей прийом Ольги Стогнушенко, то просто вона сказала, що маньяк класний чувак, е, що він десь там багато їздить, пересувається, хоча він в тюрмі. Ну, таке. Тобто попадання отакий величезний, отакелецький нуль.
І що він боїться свою колишню дружину. Ну, так вона казала, що типу страшна жінка, і він її боїться. Єдине, що я можу сказати, на відміну від мого першого незабутнього разу, мене ніхто не крив матом, навіть коли я попросила повернути гроші і розказала ситуацію, яка, ну, що це справжня історія і так далі. А, я бачила сумніви в її очах, коли я сказала, що, ну, насправді все отак, і цей маньяк. Я побачила, вона трошки, мені здається, посміхнулася, бо був сумнів, але коли я додала, що це типу резонансна справа, і вона може ознайомитися в інтернеті, то вона трошки так в себе звернулась, завернулася в себе внутрішню і сказала, що щось придумаємо з поверненням коштів, але щось думали, думали, але придумали тільки наполовину.
Вона така от, що, а що це, о Господи, це що, знову щось про мене хоче зробити, <laughs> знаєш?
Це відома історія, яку ж там жорстоко вбив американський режисер, вона була його дружина.
Так це, це взагалі не так все було насправді. Вона нічого не хотілося дізнатися, вона мені, е, я її набрала, в нас почалася з нею консультація, вона мене почала питати про себе, про якогось мужика. Мені цікаво запитати про чоловіка, е, що ви скажете про цього чоловіка, як, чи буду я з ним, чи не буду. Я сказала, ні, ви з ним не будете. Потім вона мені спитала, а чи варто мені йому довіряти, чи буде він мені допомагати. Я сказала ні, після чого вона мені сказала, що Ольга, ви нічого не побачили, це історія е, знайома на весь світ, тому я прошу повернути гроші. Я їй повернула гроші, ми з нею попрощалися, вся історія. Там немає ніякої історії, консультація у нас так і не відбулася.
Там, ну, так, Ольга, ну, трішки, просто вона робила запис цієї консультації.
То стоп, я так зрозуміла, ви зібралися про мене викладати знов якийсь ролик, правильно я розумію?
Так, ну, ну взагалі глобально це виглядає дивно насправді, коли, коли про чоловіка, який сидить в тюрмі, говорять, що він багато пере, пересувається по світу, там їздить і, і, і так далі, і тому подібне. Е, ну, о, так, Ольга, е, давайте, да, давайте вирішимо.
Ну, я зрозуміла. Так, добре, давайте, я поверну без питань. Мені ці гроші, нехай вони їй щастя принесуть, її вчинки принесуть, їй наслідки такі, як вона вчиняє. Добре, давайте, скидайте, я поверну їй гроші, не питання.
Продовження відео шукайте в частині п'ятій списку відтворення спецвипуски. Там ви дізнаєтесь, які погрози та маніпуляції використовував Денис Маклашевський після свого викриття. А також обговоримо, як він використовує абревіатуру ес бе у, щоб напустити пилу в очі, та як цей екстрасенс змінює свідчення, коли я змінюю умови гри на бритві екстрасенсів.
Магія в ефірі, кожному повірі, містичні галушки та на ваші вушка. Екстрасенси лізуть вам у майбуття, гроші вичакловують на лухурі життя. Маги роблять вигляд, ніби ваша долі, а самі підсіли на порчу алкоголю. Карма уже їде, буде без дзвінка. Бритва екстрасенсів гострить язичка. З вас уподобайка, з мене роздовбайка. Нумо викривати шарлатанів шайку. Гадалка з ютубу, тіктоку чи з битви. Чекайте сеансу гоління від бритви. Від бритви. Від бритви. Вас уподобайка, з мене роздовбайка. Нумо викривати шарлатанів шайку. Гадалка з ютубу, тіктоку чи з битви. Чекайте сеансу гоління від бритви. Від бритви. Від бритви. Мольфарка чарує гіпнозом курей, рахує прибутки з обману людей. Відьма щоразу покурює травку, бо духи інакше не прийдуть на явку. Захист на воїна, чистка на гроші, хоч порчі невдалі, та маги хороші. Думи магічні, біда моя сива, хоч я хапанула, звучить жартівливо.
З вас уподобайка, з мене роздовбайка, нумо викривати шарлатанів шайку, гадалка з Ютубу, тіктоку чи з битви. Чекайте сеансу гоління від бритви. Від бритви. Від бритви. З вас уподобайка, з мене роздовбайка, нумо викривати шарлатанів шайку, гадалка з Ютубу, тіктоку чи з битви. Чекайте сеансу гоління від бритви. Від бритви. Від бритви.